Дні польського кіно у Києві. Галузь кінематографу в Польщі переживає піднесення через суттєву фінансову підтримку, серед яких також і державна. Чимало робіт, що з'явилися в останні роки, не націлені на отримання комерційного успіху у голлівудському розумінні, однак вони користуються стабільною цікавістю аудиторії. Дні польського кіно триватимуть в Україні до 18 квітня.
Кінотеатри Польщі торік відвідало майже усе населення країни – 39 мільйонів поляків. З них 14 мільйонів віддали перевагу польським кінострічкам. Такий успіх автори пояснюють близькістю сюжетів та героїв до польської історії та сучасності. Цей універсальний принцип також працюватиме і в Україні, кажуть кіноексперти.
Фільми дуже цікаві. Я міцно рекомендую, скажімо, щоб їх дивитися, тому що польське кіно, воно спеціально кіно, то, що вони називають морального неспокою, воно є дуже цікаве. І воно показує багато про Польщу, про людей, які в них є питання, проблеми, які відповіді. Ну, я думаю, це одна з найцікавіших країн в Східній Європі, де розвивається кіно. І дай Боже, щоб в Україні вдалося, скажімо, робити фільми на такому рівні.
У рамках кінофестивалю покажуть 7 фільмів від кращих польських митців. Наприклад, стрічку «Роза» лише за 3 дні у Польщі побачило понад 400 тисяч людей. У Києві дні польського кіно стартували із автобіографічної картини Януша Маєвського «Гімназійний випуск 1947-го». Історія про дорослішання хлопця у перші післявоєнні роки.
Всі польські фільми, то, що я розповів, це абсолютно некомерційне кіно. Фільм «Роза», він показує польське суспільство чи Польщу після 1945 року в не дуже доброї ситуації, тим більш, що якби показується, як інсталується влада комуністична і як вона розбирається також з меншостями, які живуть у Польщі. І це дуже, думаю, дуже цікаво, що поляки все-таки беруться за ці теми, які не тільки показують мартирологію Польщі, але також показують не дуже добрі картини польської історії, яка вона була, її не можна змінити.
Українські глядачі здебільшого вдячно сприймають польські стрічки. Переважна більшість своїм першим польським кінодосвідом називає «Вогнем і мечем» Єжи Гофмана. Вона вийшла у прокат у 1993 році.
7 днів, 7 фільмів – це просто такий, знаєте, подих свіжого повітря. От, і я дуже щаслива за польське кіно і хотіла б ще більш бути щасливою за українське кіно.
Фильмы похожи на хорошие застойные фильмы, то есть спокойные, с плавно развивающимися событиями, без каких-либо экшенов.
Кіноренесанс у Польщі значною мірою спирається на державну підтримку. В країні створено інститут кінематографії, який покриває близько половини витрат на кіновиробництво, та закон, який надає преференції виробництву польського кіно. По 1% від прибутків з телевізійної реклами та продажів квитків у кінозали також іде у фонд розвитку кінематографу. Завдяки таким нововведенням останніми роками у Польщі з'явилася плеяда нових кінорежисерів, які тепер гідно представляють країну на міжнародних кінофестивалях.
Минулого року в Польщі було зроблено 36 фільмів на кінострічок, а на цей рік передбачено, що буде 42 стрічки.
Між тим, українські кіновиробники покладають великі надії на спільні з іншими державами проекти, зокрема і з польськими колегами. Головний чинник, який спонукає українських авторів шукати такої співпраці, фінансовий. Окрім того, спільні мультикультурні кінопроекти не тільки краще відображатимуть задуми учасників, а й позитивно впливатимуть на результат.